Друзі, слава Україні! Вітаємо вас на YouTube-каналі футбольного клубу «ЮКСА». Сьогодні ми вирушаємо до Львова для того, щоб зіграти два поєдинки. Зіграємо проти Руху 2 та проти Руху в рамках підготовки до сезону в першій лізі, який вже дуже і дуже скоро розпочнеться. Покажемо вам весь бекстейдж, покажемо вам матчі. Ну, якщо ви не встигли підписатися, підпишіться, будь ласка, для нас це дуже і дуже важливо. Поставте вподобайку та нагадування для того, щоб не пропускати наші нові відео. Ну що, ви готові? Поїхали! Доброго раночку, друзі. Ми вже у Львові. Вчора прибули, ну, бачили на кадрах. Йдемо зараз снідати. Команда вчора поселилася, все гаразд. Переночували спокійно. Погода, як ви бачите, сьогодні доволі таки чудова. Йдемо на сніданок, запрошуємо разом з нами. І потім буде теорія. І далі вирушаємо на гру. Все вам сьогодні покажемо, з кимось поспілкуємося. Тому сьогодні буде дуже-дуже цікавий день. Ми починаємо. Поїхали. Що ти вже постійно, що таке граєш цікаве?
Шахи граю.
Шахи?
Да.
Online?
Да.
А хто в тебе якийсь індієць?
Да, або ірландець, я не знаю.
Я зрозумів, як спалось, як поснідалось.
Чудово спалось, чудово поснідалось.
Сьогодні які твої очікування від матчу?
Від матчу. Ну, дивлячись, що запропонує нам тренерський штаб, і треба буде виконувати ці настанови, тому що кожна гра для нас на зборах важлива в плані коректировки своєї гри і награвання якихось нових комбінацій.
За моєю спиною вже активно команда розминається, вже завершується розминка. Буквально лічені хвилини відділяють нас від початку цього поєдинку. Поки він не розпочався, напишіть свій прогноз. Ну, мабуть, вже коли ви дивитесь, ви знаєте цей результат, ну, але все одно, хто не знає, напишіть прогноз, ваші очікування від матчу.
No need to guess, no riddle. I felt blessed when the flex went civil. And this year, man, I wanna see it triple. Pray more, say less, that's official. It made me walk or the talk like it's minor. One call and it's lighting my eyes up. You thought Gucci would bless your life up. My kind of drips from a different designer. New style and I love it. Man, I'm jetting off quick with the cuzzy. When they set new heights, we fly above it. It's a miracle. You see the way I hit the ground running. He don't set my pace, no enemy. No multi-flex on a bass, a melody. Oh, that's my life, that's rap, that's LV. I'ma be a blessing, right, for the legacy. I'm blessed. Too real, this ain't metaphoric. I'm blessed. Yeah. Like, I put a blessing on it. Too real, this ain't metaphoric. We just put the I in iconic, buzzing like I'm electronic. Yeah, I put a blessing on it. See me dripping in it 24/7 on it. I'm just being honest, Holy water dripping, dripping from my neck to my crotch, so I'm two-stepping on it like. New style and I love it. Man, I'm jetting off quick with the cuzzy. When they set new heights, we fly above it. It's a miracle. You see the way I hit the ground running. He don't set my pace, no enemy. No multi-flex on a bass, a melody. Oh, that's my life, that's rap, that's LV. I'ma be a blessing, right, for the legacy. I'm blessed. Too real, this ain't metaphoric. I'm blessed.
Як тобі гра, Віталік? Загалом сьогодні весь матч майже на нуль.
Майже на нуль, да. За такі, мабуть, не ругають, як Бандура сказав. <laughs> Ну, сподіваюсь. Старалися виконати установку головного тренера. Не все вийшло. Але є результат, а якість прийде з практикою.
Ну, сьогодні ти відіграв всю гру, тобі однозначно було помітніше сьогодні. От що сьогодні, на твою думку, команді найбільше вдалося, що сьогодні вдалося забити одразу три?
Виконали стратегію та структуру, ту, яку ми награємо на тренуваннях, наші комбінації спрацювали. Та це не просто якісь случайні голи, це наші наігровки. Тому це в нас вийшло. Не вийшло те, що пропустили, звісно. Коли б зіграли на нуль, тоді б я сказав, що у нас все вийшло. В обороні. В захисті.
Щось Вікторович сказав тобі щось після гри?
Та пожартував, сказав, коли ми вже навчимося такі м'ячі відбивати, але потім сказав, що все нормально, все здорово.
Ну, по адаптації хочеться пару слів. Ну, в принципі, проблем би не мало бути, то їх і нема, але як тобі загалом от команда, колектив, атмосфера?
Так, мене прийняли тут дуже добре. Я з якими хлопцями вже грав, вже пересікалися ми. Та колектив тут добротній, веселий, простий. Мені це до вподоби, що немає якихось там зірок, хлопців, якихось піжонів. Ось, є кулак. Я сподіваюся, що ми цим кулаком проб'ємо цю першу лігу.
Ретельно переглядав фотографії на базі Руха, там картини з футболками. Яка тебе найбільше вражає футболка? Яка тебе десь, можливо, більше мотивує?
Кожна заслуговує уваги, але, звичайно, футболки Роналдо, Мессі, футболісти просто неймовірного рівня. Коли я був дитиною, мене би це мотивувало. Бачачи таку академію, от, до чого можна прагнути, от, мене би це прям дуже заряджало.
Ну, а ми їдемо відпочивати, а завтра граємо проти основи Руха.
Ну а навіть будучи на такому нашому виїзді, не забуваємо про те, що сьогодні, 21 березня, це день підтримки дітей з синдромом Дауна. І ось якраз сьогодні наші хлопці вирішили придбати такі шкарпетки. Вони є символом підтримки дітей якраз таки. І якраз зайшли в кімнату заодно трошки покажемо вам до Романа Дебелка, до Микити Татаркова, які от включилися в акцію. І зараз ми їх будемо фоткати. І буде пост в інстаграмі. Ну, я думаю, що ви його десь тут зараз побачите, тому що він вийде трішки швидше. Сьогодні гру.
Ігра добра. Ігра добра. Головне, що перемогли, в принципі, швидко хлопці забили два голи в першому таймі, тому.
Ну, знаєш, реально сьогодні здавалося, що якісь і комбінації проходили, і хороші удари, момент.
А сьогодні хороша дуже гра була. Мені дуже подобалося. І в другому таймі дуже здорово вибігали в контратаки. Першу гру. Тому клас, мені сподобалося.
Завтра перша команда.
Сподіваюся, завтра теж все буде як треба.
Ну, свіжий сьогодні ранок у нас у Львові. Всім доброго ранку. Крайній день, завершальний день нашого виїзду. Вже готові виїжджати на гру проти основи Руху. Прибули вже на навчально-тренувальну базу футбольного клубу «Рух». Вже команда за моєю спиною розминається і залишається буквально декілька хвилин до початку поєдинку проти «Руху». Ну, важливо залишатися свіжими, тим паче, коли велика інтенсивність матчів. Ну, а залишатися свіжими допомагає нам наш питний партнер вода Феофанівська. Це вода з джерел історії. Залишайтеся свіжими разом з нами та разом із Феофанівською.
Yo. They wouldn't let me. Man's gal when I come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. They wouldn't let me. Man's gal when I come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. Nah. You don't impress me, so don't test me. Nah. You don't impress me, so don't test me. Nah. Don't test. Don't test. Don't test. Don't test. Don't test. Don't test.
They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. Nah. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. Nah. So don't test me. So don't test me. Don't test me. You don't impress me. So don't test me. So don't test me. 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 Don't test me.
Цікавий перший тайм завершено, поки що поступаємося 0-1, але варто зазначити те, що Рух уже системно і тренується на трав'яному покритті і грає на ньому. А наша команда лише вдруге в сезоні грає на полі із трав'яним покриттям. Різниця вона відчувається. Ну, в очікуванні другого тайму хочеться ще підмітити той фактор, що дуже інтенсивний футбол пропонує наша команда, багато біжить, багато накриває, нав'язує гру прем'єр-ліговому супернику. Тому лише позитивні очікування другої половину матчу, і після матчу вже будемо говорити вже по рахунку фінальному.
Hey, what you need, yeah? Man, I got it, wow. What you say, hey? We about it, get the cream, yeah. Why you slacking? Why you sucking all the top, boy, you capping? What you need, hey? Yeah, I got it. With the team, yeah. We about it, wow. Get the cream, yeah. Why you slacking? Why you talking all the top, boy, you capping?
Yeah, why you capping? Why you capping now? Feel like a rubber band, I've been snapping now. Yeah, I've been up here with my team, so you know this what I mean. We been going up like NASA, bro. Run it up, so we getting these numbers up. They saw me back, then I'm coming up. I'm about to mess your summer up. Been in the lab like all day. I hit a jet like Beyonce. I saw him coming from far away. We need it all, need it all away.
Hey, yeah, man, I got it, wow.
Це хорошо заходить.
With the team, hey, we about it, get the cream, yeah. Why you slacking? Why you talking all that talk, boy, you capping? What you need, hey? Yeah, I got it. With the team, yeah. We about it, wow. Get the cream, yeah. Why you slacking? Why you
Дмитро Валерійович, підсумовуємо два поєдинки. Вчора перемога, сьогодні мінімально поступаємося прем'єр-ліговому супернику. Хочеться почути ваші враження від цих двох днів, двох матчів.
Хороші два спаринги. Вчора там з молодою командою грали, яка там молоді хлопці, які знаходяться так сказати, на підході до першої команди. Тому вчора хороший спаринг. Сьогодні перша гра наша на натуральному покритті, тому, ну, десь так скажу, що очікував, чесно, від сьогоднішнього спарингу більш якіснішої гри. Але, ну, від деяких футболістів. Але там, ну, я вважаю, що для нас цей спаринг дуже корисний на фоні такого суперника подивитися свої можливості.
Ну, дійсно, сьогодні грала основа Руху. От наскільки сьогодні проявила себе команда на фоні такого суперника? От десь може що сьогодні відмітити з плюсів, а що десь може запишете в такий пасив певний для команди?
Та в пасив запишу те, що зі сторони здалося, що ми не готові до такої інтенсивності, з якою грає Рух. Ну, це їхня, так сказати, візитна карта. Ми до цього, ну, говорили про це хлопцям, але, ну, напевно, ми ще не готові грати з такою інтенсивністю. З приводу плюсів, тут відмічу, що, ну, дещо в нас виходило, те, що просили, але хотілося б, щоб ці моменти ми створювали біля воріт суперників більше.
Дмитро Валерійович, вже 2 тижні залишається до відновлення чемпіонату. Вже помітно, що вже награється, по суті, вже можливо основний склад. Наскільки відсотків вже є ось комплектація команди завершена?
Це комплектація команди. Думаю, <laughs> якщо буде якийсь футболіст з хорошого рівня, то ми ним докомплектуємося. Але ну, на даний час у нас всі, що є в обоймі, ми на всіх розраховуємо. На жаль, на ці два спаринги не поїхали деякі футболісти, які там в осінній частині грали більшу частину ігор. На жаль, там захворіли, там у когось травми. Але це частина футболу, ми приймаємо це і працюємо далі.
Антон, прем'єр-ліговий суперник, ти після Колоса давав коментар, сьогодні даєш після Руху, сьогодні ти ще й забив. Що скажеш сьогодні по матчу, по супернику?
Дуже гарна гра, мені сподобалась. Бойова команда, Рух, західні команди, вони всі такі, і тому Мені сподобалося.
Сьогодні трав'яне покриття. З Колосом було те ж саме, сьогодні було складніше чи десь простіше?
Ну, я можу сказати, нарешті ми виходимо на трав'яне покриття, тому що вже на синтетиці дуже важко тренуватись, і ви ж бачите, в нас багато людей випадає через травму, я вважаю, що це через синтетику, тому добре, що ми зіграли на натуральному.
2 тижні до відновлення чемпіонату залишається. Наскільки, на твою думку, готова команда до старту в першій лізі?
Ну, в нас зараз не повна бойова обойма гравців, тому що багато гравців травмовані, і хотілося б, щоб до чемпіонату підійшли всі в бойовій готовності і в максимальних своїх кондиціях.
Поділись враженнями загалом від цього такого вояжу до Львова, враження твої особисті, які залишив Львів для тебе.
Ну, на жаль, ми не побували у центрі міста, ми були тільки в готелі та тут на базі, і хотілося б частіше приїжджати на такі спаринги, тому що коли 2 тижні або навіть місяць знаходишся в одних і тих самих умовах, то це важко психологічно, і ця подорож нам більше як розбавила і емоціонально, і добрі спаринги провели.
Ну, а цю подорож ми показали для вас, тому не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити вподобайку під цим відео і підписатися на всі наші соцмережі, там буде ще більше і більше цікавого. Ми не прощаємось, ми кажемо до побачення, слідкуйте за нами і до зустрічі!